Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я розкажу про цибульку, як вона поживає на сьомий день після висадки в воду. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Як бачите, ось от цибулечка, ой, цибулинка вся. Ой, боже. Ось так поживає вона, вона поживає так, тому що, тому що е, ви бачите, корінчики такі довгі вже на сьомий день, що радує. Теж обрізав кінчики, бо я зразу не обрізав, це була помилка, але я вже обрізав, сподіваюся, що скоро будуть. І тут непогано, звісно, менше, але нічого. І це е, активніше випивається цибулинка, чим ця воду. Напевно, тому що ці швидше ростуть корінчики, що не так треба багато, щоб вони росли, а ці більше. Ну, я поки не буду підливати е, сюди воду, тому що, ну, воду, тому що ще досить, е, ще достає. Дякую, друзі, за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Давайте ви зрозуміли. До зустрічі!